Всім привіт! Сподіваюсь, мене чути. Сьогодні у нас сьомий день. Сьогодні рівно тиждень, як у нас челендж тридцять днів чесно про життя в Канаді. І сьогоднішня тема — це побут, скільки реально коштує життя в Канаді. Дивіться, скажу відразу, що в різних містах по-різному. Ви маєте розуміти, що в Ванкувері і Торонто це одна вартість, в маленьких містах це буде зовсім інша вартість, а там, наприклад, на території ще інша вартість. Тому є, є додатки, а, є сайт, а я забула, як він називається, але там ви можете порівнювати вартість життя в різних а, країнах. Якщо ви знаєте, як цей сайт називається, або можете скинути ссылку, скиньте, будь ласка, буду дуже вдячна. І там ви можете подивитися, порівняти вартість в різних країнах, в різних містах, навіть Канади, там з України, з Європою порівнювати і знаєте, скільки люди заробляють в середньому, скільки витрачають, що, що скільки коштує. Але скажу основні пункти, які найбільше витягують грошей взагалі, і на що вам сто відсотків треба розраховувати. Перше — це оренда плюс комунальна. А ви маєте розуміти, що мінімум зараз це тисяча триста — тисяча п'ятсот за квартиру, а плюс комунальні вам буде виходити десь двісті, напевно, дивлячись, за що ви платите. Наприклад, я не плачу за воду, але деякі платять за воду. А за інтернет ви будете завжди платити. Ось, але це буде наступний пункт. А друге — це продукти. В середньому, <clears throat> в середньому на людину а, виходить п'ятсот доларів, але якщо ви, наприклад, готуєте самостійно вдома, то це буде набагато дешевше, ніж ви будете їсти фастфуд. І плюс, що, ой, sorry, що хочу сказати, те, що готуйте просто їжу, ви будете економити, вам буде вистачати більше коштів, ви зможете відкладати. І відкладення реально дуже важливі тут, в Канаді. А наступне — це а, транспорт. Це або машина, або громадський транспорт, або таксі, або автобус. <laughs> Sorry. А, кажу так, громадський транспорт у нас три долари коштує одна поїздка. Це в Ред Дірі, я не знаю, як в інших, в інших містах. А таксі двадцять доларів плюс-мінус, плюс tip потрібно залишити, тобто тридцять доларів у вас одна поїздка буде. Це така недешева, недешеве задоволення. Машина, ви, машина також не дешеве задоволення, тому що вам потрібно купити машину, вам потрібно платити великі кошти за страхування машини і плюс невеликі кошти за бензин. Але, наприклад, за ну, мою машину, щоб заправити повний бак, це потрібно п'ятдесят п'ять доларів. І мені, особисто мені вистачає там на два тижні.
Але якщо мій чоловік, він заправляється на п'ятдесят доларів, йому вистачає на два-три дні, тому що він багато їздить. Тут все залежить від того, наскільки далеко вам потрібно їхати, які взагалі умови, яка у вас машина, скільки вона їсть. А наступне — це страхування. В принципі, страхування на житло тут є. Обов'язково, якщо ви заїжджаєте в квартиру, вам потрібно його сплачувати на машину, і воно досить недешеве. Наприклад, я плачу зараз триста, триста дев'яносто доларів чи двісті дев'яносто шість до триста доларів, і сюди входять дві машини і оренда квартири, але в нас за цей час не було взагалі ніяких там Д Т П і так далі. І у нас ще там якась певна знижка є, тому що ми пройшли через реферальну програму там. Коротше, а деякі люди платять набагато більше, і ви маєте розуміти, що кожен місяць десь чотириста доларів, п'ятсот у вас буде виходити на машину, а якщо ще машина в кредит, кредит, вибачте, то це буде не менше, ніж тисяча, якщо не півтори. А наступне — це плюс податки на речі. Ви, якщо ви хочете купити телефон, ви додаєте плюс податок на цей телефон. Тобто ціна, яка в магазині, вона не реальна, ну, не така сама, яка у вас буде на чеку, і це треба також включати в ваші покупки, витрати. Наступне те, що інтернет і мобільний оператор реально дорогі. Тому, наприклад, за мобільний інтернет не безлімітний ви будете платити десь п'ятдесят доларів, напевно, а за домашній десь сімдесят-дев'яносто. Да, такі ціни. І, ну, якість буде більш-менш окей, але це реально дорого, просто за інтернет кожен місяць платити. А, це основні такі пункти, основні. Є ще дуже багато, ви будете платити за підписки Amazon і так далі. А ви можете платити більше за ресторани, ходити на каву. І у вас буде, може бути таке, що вам треба за садочок платити, а це триста-п'ятсот доларів в місяць. А, коротше, розтрат тут є на що тратити, але проблема в тому, те, що тут зарплата може бути нестабільна, тому що у вас погодинна зарплата, а от витрати у вас будуть стабільно високими кожен місяць. Така от історія тут в Канаді, що мене трошки не влаштовує, але є що є. Дякую за це відео. У мене, до речі, є повне відео таке велике з цифрами і так далі на моєму каналі, тому якщо вам цікаво, переходьте туди. Там більш детальніше, там з цифрами. Тут така загальна інформація для мого челенджу в п'ять хвилин. Тому дякую за відео. А знаєте, що яка наступна у нас тема? Це буде особиста така тема. Це як саме я змінилася після переїзду, що помінялося в мені. Сподіваюсь, вам буде цікаво дізнатися щось про мене. Тому до завтра. Побачимось. Дякую.